Водійські посвідчення європейського зразка мають видавати в Україні вже з наступного року. Вимоги Європи значно суворіші за українські. Термін дії документа має бути не більше як 15 років, а для водіїв вантажівок та перевізників взагалі лише 5. У разі ж переоформлення документів українці мають проходити медогляд. Проте перехід на європейський зразок водійської ліцензії – справа геть не обов'язкова і потрібна насамперед для бажаючих подорожувати за кордоном.
Катерина 5 років прожила в Італії, щойно повернулася до Києва.
В Італії так, ну, на півдні Італії немає машини, немає життя.
Щоб жити, дівчині довелося ходити в автошколу та складати на водійські права. Українське посвідчення водія там діє не більше року.
Українські права у мене були старі, ще заламіновані, оті, що всі пам'ятають, із красивою фотографією. <laughs> Я була така щаслива, що я їх поміняла на італійські, <laughs> пластикові, маленькі.
3 роки тому Європа почала перехід на водійські документи єдиного зразка, щоб замінити 110 різних пластикових та паперових посвідчень. Головна мета – зниження ризику шахрайства та спрощення пересування Європою. Асоціація з Європейським Союзом вимагає і від України оновлення документів.
Буде змінюватися срок адміндії водійських посвідчень категорії А та Б до 15 років. Срок адміндії, наразі, нагадаю, це 30 років. А термін адміндії професійних категорій, це транспортні категорії С і Д, що 5 років.
Візуально українські посвідчення кардинально не зміняться, як і європейські аналоги, вони матимуть фото, дані про водія, підпис, термін дії і категорії транспорту, дозволеного до керування. Планують додати ще й електронний чіп, в якому інформацію продублюють.
По-перше, додатковий захист. По-друге, це спосіб зчитування інформації зручний.
При заміні документа додаткових екзаменів не вимагатимуть, лише медичну довідку. Урядовці вже розробляють єдиний медичний реєстр водіїв, щоб уникати корупції.
Ми скасуємо можливість купівлі цих якихось незрозумілих довідок, от, і наведемо лад в медичній частині безпеки дорожнього руху.
Європейські вимоги стануть більш жорсткими для водіїв комерційного транспорту та автошкіл. Подробиці мають прописати вже українські законодавці і запровадити нові правила з наступного року.
Я получал права в 2004 году, менял старую советскую книжку на более современную, но срок годности или эксплуатации здесь не указан.
Для Юрія новий європейський зразок посвідчення найближчим часом не згодиться, бо в Європу він не збирається. І заміна для українських водіїв не обов'язкова. Нові права потрібні для бажаючих безпроблемно подорожувати за кордоном. Ігор Бондаренко, Андрій Сокуренко, СПЕЦКОР, 2+2.